Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Єврокомісія хоче посилити вимоги до України в рамках транспортного безвізу. Рішення про зміну угоди з Україною ґрунтується на основі обміну думками з державами-членами, Україною та зацікавленими сторонами. Наразі Єврокомісія розглядає чотири кроки. Про кожен окремо, його причини і наслідки говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте окремо поговоримо спочатку про чотири пункти, які зараз лунають в мас-медіа. Тож Єврокомісія розглядає можливість зробити обов'язковим наявність документів, які підтверджують, що транспортний оператор належним чином уповноважений здійснювати міжнародні перевезення і що перевезення здійснюються відповідно до угоди. З чим пов'язана така норма і що вона змінить для українських перевізників?
Ну, по-перше, вони, наші колеги з Єврокомісії, хочуть зменшити обсяг автомобільних перевізників, які зможуть здійснювати перевезення до Євросоюзу і з Євросоюзу. Ця вимога прописана, я так розумію, з прохань перевізників Польщі. І кінцевим результатом цієї вимоги буде значно менша кількість перевізників, які зможуть здійснювати міжнародні перевезення. Це буде пов'язано, можливо, там з якимось обмеженнями євро чи не євро, якимось додатковими ліцензіями, необхідністю отримувати ліцензії всередині країни для здійснення міжнародних перевезень. І це призведе до того, що, наприклад, не 10 тисяч вантажівок зможуть займатися міжнародними перевезеннями, а 5 чи 3. Це, ну, можна сказати, таке квотування.
А скажіть, будь ласка, ось ці вимоги, про які ми зараз детально говоримо, вони є такими самими для країн Євросоюзу, зокрема тієї ж Польщі?
В мене немає інформації того, які вимоги є до країн Євросоюзу. Я бачу тут тільки вимоги до транспортного безвізу, які стосуються України та Молдови, відносно яких цей транспортний безвіз був прийнятий. Тобто жодних притискань свободи дії перевізників Євросоюзу я тут не бачу. Я бачу навпаки зменшення можливості здійснення перевезень українському перевізнику.
Ці нові норми можна назвати тиском чи обмеженням?
Так, це тиск. Це відкритий шантаж і тиск. Всі ці чотири пункти можна за великим рахунком сказати, що це тиск. Можливо, <clears throat> якісь з них передбачають підвищення євро. Наприклад, що машини, які заїжджають на територію Європейського Союзу, мають відповідати нормам екологічності Євро 5 чи Євро 6. Це означає, що транспорт, який там з 20-го року випуску чи з 15-го року випуску, може перетинати кордон. І транспорт, який старше цього віку, він не зможе перетинати кордон. Насправді це відкритий тиск. Я просто хочу нагадати деяку інформацію важливу. Під час спочатку дії транспортного безвізу ми почали перевозити до Європейського Союзу і з Європейського Союзу на 300 тисяч тонн вантажів щомісяця більше. Тобто на 300 тисяч тонн більше експорту і на 300 тисяч тонн імпорту. Я не знаю, як це порахувати в вантажівках, тому що при максимальному навантаженні це приблизно 15 тисяч машин. Тобто, якщо ми збільшили нашу торгівлю і нас змушують зменшити кількість транспорту, який буде перевозити цей вантаж, як це називається, як буде відбуватись торгівля? Чи це призведе до того, що ми будемо вимушені купувати і доставляти до Євросоюзу і до нашої країни завдяки транспорту польських перевізників? Чи це не притискання? І друга цифра, я хочу наголосити та привести приклад, що ці 300 тисяч тонн, які ми купуємо, коштують приблизно 700 мільйонів євро на місяць. А ці 300 тисяч тонн, які ми продаємо до Євросоюзу, коштують приблизно 250 мільйонів євро на місяць. Тобто для України це торгівля не досить вигідна, тому що фактично це створює додаткове мінусове сальдо близько 6 мільярдів євро на рік для нашої країни. Все.
Я хотіла повернутися бодай ще до одного пункту з чотирьох, про які ми сьогодні говоримо. На нього звернула увагу, бо, здається, ну, все зрозуміло і логічно. Можливо, ви маєте іншу точку зору. Єврокомісія пропонує посилити контроль за дотриманням автоперевізниками зобов'язань, пов'язаних з операціями, дозволеними угодою, боротьбу з шахрайством та підробкою водійських документів, а також з правопорушеннями, пов'язаними з безпекою дорожнього руху.
Угу.
Як на мене, з цього витікає, чи можна так говорити, що українські перевізники займаються шахрайством, підробкою водійських документів, а також порушують ПДР інших країн.
<clears throat> Я міг таке допустити до того, як члени нашої асоціації та моя особиста компанія почали здійснювати міжнародні перевезення до країн Євросоюзу. Після того, як ми почали здійснювати, на жаль, після вторгнення, тобто з 25 лютого 2022 року, після того, як ми почали здійснювати міжнародні перевезення, ми зрозуміли, що в країнах Європейського Союзу, в деяких з країн Європейського Союзу, їм треба брати приклад з України щодо того, щоб не допускати тих випадків, про які ви наголошуєте. І це перше. По-друге, я не бачу жодних причин, щоб зараз не боротися з цим, а зменшувати можливості вільної торгівлі з Європейським Союзом та обмежувати транспортний безвіз.
Як ви вважаєте, чи здатні і чи спрямовані на це нові норми врегулювати ситуацію на україно-польському кордоні?
Я можу висловити свою думку, що ситуація на україно-польському кордоні пов'язана з елементами шантажу польською стороною фондів Європейського Союзу, які були заморожені у зв'язку з питаннями до верховенства права в обсязі близько 130 мільярдів євро. І ми, на жаль, є зараз таким інструментарієм для того, аби Польща отримала ці гроші, в тому числі для компенсації аграріям, для компенсації перевізникам і так далі, і так далі. Тому що там є деякі особливості ведення господарської діяльності, в тому числі і отримання кредитування на оновлення автопарку і так далі, і так далі.
Сьогодні дедалі частіше підіймається питання щодо того, що буде обмежений певний аграрний ринок, певні аграрні категорії для експорту з України в країни Євросоюзу. А натомість дедалі частіше підіймається питання щодо обмеження Євросоюзом імпорту у свої країни з Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи можна у цих двох питаннях знайти консенсус і чи дійсно піде Європа на заборону експорту з Російської Федерації?
Мені складно коментувати такі питання. Я можу як громадянин України прокоментувати, що це аморально, те, що Європа наголошує на тому, що вона підтримує Україну. Україна життями наших захисників відстоює цінності Європи. Фактично Європа продовжує торгувати з Російською Федерацією через Білорусь, через там різні схеми щодо того, як цей транзит перервати і так далі, і зробити російський товар білоруським і так далі, і так далі. І, ну, це аморально, як на мене. Я перепрошую, я не можу коментувати. Це, ну, нам блокують кордони, нам блокують торгівлю, нам блокують допомогу задля того, аби що, продовжуючи здійснювати торгівельні операції з цими терористами з поребрика.
Пане Вікторе, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на питання. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся 7 телеканал. Робіть таки надалі.